А тим часом Російською Федерацією поширюється африканська чума свиней. Ця недуга вже нанесла економіці сусідньої держави багатомільярдні збитки. Під ніж пішло вісімсот тисяч голів. Шаленими темпами вірус, від якого не існує вакцини, впритул наблизився до українських земель. Чи зможе перетнути свиняча пошесть український кордон і чим озброїлися наші ветеринари, дізнавався Агроконтроль.
Зараз африканська чума свиней нищить худобу у понад чотирьох сотнях населених пунктів Росії. З початку року тут виявляють щоразу нові випадки захворюваності тварин. А загалом епідемія накрила двадцять дев'ять регіонів і відступати, схоже, не збирається. Найбільші вогнища зафіксовані у Краснодарському краї. Більше того, уперше африканська чума свиней впритул наблизилася і до Москви.
Це Тверська область, де вже можна сміло, як кажуть, на віки вічні в Російській Федерації створені два таких очаги.
Росіяни вже знищили понад вісімсот тисяч свиней, а загалом упродовж семи останніх років на боротьбу з недугою вони витратили понад тридцять мільярдів рублів. У гривнях це понад сім з половиною мільярдів. Однак приборкати епідемію поки не вдається. До цих неприємностей додалося і те, що вірус уже виявляють навіть в готовій продукції. Тож ситуація справді загрозлива, і цього не приховують у вітчизняному Мінагропроді та нарікають на сумнозвісний брак необхідних коштів. Адже для захисту свійських тварин на території України потрібно понад двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Натомість у розпорядженні лише третина цієї суми.
Ми, враховуючи такий скудний бюджет, ми передбачили фінансування тих особливо небезпечних хвороб, як африканської чуми свиней, класичної чуми свиней, туберкульозу, лейкозу.
Торік африканська чума свиней уперше перевірила пильність і ефективність української Держветфітослужби. Тоді, як вже повідомляв Агроконтроль, разом із м'ясними продуктами російського походження чуму зафіксували у селі Камишуватка Приморського району Запорізької області. Хворобу одразу в облогу взяли інспектори ветеринарної медицини та ветеринарна міліція. І нині від вірусу не залишилося й сліду. Однак небезпека з боку російського кордону тримає українських ветеринарів у готовності номер один.
Нашими працівниками регулярно відпрацьовуються усі фактори небезпеки поширення інфекційних захворювань, серед яких одним з основних є неконтрольоване перевезення живих тварин та продукції тваринного походження.
А тим часом українські газди вигодовують своїх утриманців поживними харчами і суворо дотримуються не лише усіх ветеринарних приписів, а й навіть примх своїх підопічних.
Ну, вообще прививки робимо, вот это все. Маленькие мы покупаем, сразу прививки делаем. Вот любители, вони ще вот это им чесать їх.
То він і спати не буде, буде стоя спати.
Нагадаємо, африканська чума свиней – це небезпечне захворювання, яке протікає без симптомів і дуже швидко передається від однієї тварини до іншої. На сьогодні від неї немає вакцин і єдиний дієвий спосіб боротьби з вірусом – це тотальне знищення поголів'я свиней у радіусі двадцяти кілометрів. Крім того, вірус не боїться морозів і стійкий до термічної обробки. Україна посилить під час туристичного сезону заходи на державному кордоні задля запобігання проникненню збудника африканської чуми свиней. Так, Мінагрополітики та Держветфітослужба розпочали підготовку проекту постанови про заборону ввезення на територію України харчових продуктів для власного споживання без упаковки виробника. Тож, щоб африканська чума свиней оминула українські господарства, залишається сподіватися на українських ветеринарів, урядову допомогу фінансами і святого Юрія, покровителя свійської худоби.